І всім привіт, вітаю на каналі! Пограємо ще трошки в Ravenswatch. <laughs> Так, ми дивились червону шапочку, дивились воїна. Тепер, я сподіваюсь, подивимось цих двох. Не знаю, мужика з сопілкою мені не дуже цікаво. Якось щури. <laughs> Не моя тема, давайте почнемо з Frozen. Хай буде, хай буде. Співала вона пісню. Так, пу-пу-пу-пу, Select Hero, Back Hero вибран, Normal, Ready, вперед.
The chill of death follows in my wake.
Додати. Додати нам нема що. Поки що. Доступ дуже ранній, да, контент ще роблять, тому карта одна, бос один, моби одні, тобто цим всім ви можете на різні лади проходити, поки все, але це все буде додаватися, написано весною.
Darkness lies on the land.
Так що ще до літа. Щось буде. Щось точно буде. Так, що в мене робиться з вебкою? Все добре з вебкою. То просто сонця нема, такий дощ. Я думав, а як це така темрява? Ну, трошки темніше, ніж завжди. Все окей. Бачите, слідкую, щоб у вас все було гарно. Так, attack, Lenses, Seek Target. Ага, до трьох enemy, непогано. Копії ще вона робить. То хай буде.
A powerful choice for a powerful woman.
Хай шукають. Так, оце базова атака. Такий Ice Bolt. Це таке коло. На Q.
Look on me and despair!
Ого! Ми можемо доджити, ви бачите, настрілювати та доджити easy. Так, ну інше вже <laughs> подивимось в бою, бо вона так чухнула.
Silence abounds. It is the calm before the tempest.
Так, це що таке? Ну це захист. Ні, оце захист. Будеш розбивати? Молодець. О, бачите, тут багато як руйнується, так і не скажеш.
Not all of them have been defeated yet.
Ану. А, бачили? Хоба.
As quiet as a snowy night.
Ну, непогано, тільки щось армору у неї взагалі нема. Ну, цих ваншоти. Що прикольно. По малим вона просто робить ваншот. Окей. Так, як тобою керувати?
I am in need of succor, lest I go to my eternal rest.
Ех. От зараза, прибили. Прибили, поки я круги наматував. Я думав, допінаю.
Another chance to defend my honor.
Як так? Добре, може просто треба більше базовою атакою користуватись. Воно зажав мишу та настрілює, та підморажує. А треба звикнути. Ви бачите, я вам просто всіх по черзі показую, так, напевно, краще розкачати і опанувати одного героя. Тим паче там є якась прокачка. Тому й вигідно грати на одному герої. О, це ми вже знаємо, ні, це ми ще не підемо. Даля, щось нічого в мене
Look on me and despair!
не запрацювало. Як ти? Бі. Тікай. Щось він такий жирний, що капець цей моб. Так, апгрейд. Навіть базові і базові кріти. Defense наносить. Ну давайте спробуємо.
Fit for a queen.
Нам давали за інших героїв, то що defense наносить damage. Давайте глянемо, що воно буде.
Наче непогано, стало краще. Мені цікаво, якісь з левелапом базові характеристики вони покращуються? Чи є там в неї? Ну, типу, просто становиться більше демейджа.
I shall never give up.
Чи ні? Ні, це неможливо. Ля, кудись в космос вистрілила. І до побачення. Давай.
I rise again to fight for Reverie.
А, вони косою б'ють жорстко. Добре. Добре.
I shall claim what is mine once again.
Так, що я сюди пішов? Вон там є книга, яка плюс дає. Пішов кудись невідомо куди. Ну, знаєте, так просто <laughs> прикольно затикувати. Це така магія РПГ. Тикаєш мобів, радієш.
At last!
О, бачите? Не підпускати треба до себе взагалі. Затикав здалеку і норм. А, воно, бачите, воно по замороженим лупцює. Так, ти того не лізь. Ай, не дістав. Треба доджити.
That was easy, almost deceptively so.
Nightmare Awakening 3 Days, хоч би раз дожити. До цих ваших евейкінів.
There are still foes to be dealt with here.
Так. Не страшний тобі бос, якщо <laughs> що ти до нього не дожив. О, сундук. Так. Крит шанс після демеджа, дрім шанс. Плюс 25 до healing ефектів. А що ж мене ну що ж хілить?
A queen takes what is hers.
Хай сферки хілять.
Ай, ні-ні-ні, дарма. Треба морозити потім.
Nothing will stop me from liberating Reverie, not even my own wounds.
Еть, не бійте, я передумав. Я не можу одночасно ухилятись від усього. О. Трошки Оце наче плюсик лікує, тільки треба не від'їхати. Ця бігалка її не дуже корисна. Чи якщо б вона якийсь імунітет давала, поки ти бігаєш. Ну, знаєте, скіни дуже важко оцінити, бо ти буквально 2-3 прокачуєш, і вже гра <laughs> закінчилась.
I have earned my rest.
Якщо б хоч 10 левелапів можна було встигнути зробити.
I am ready for battle.
Є. Так. Значить, треба бігати шукати скілпоінти.
You are right to cower in fear, fiends.
Окей. Треба пережити мобів.
Look on me and despair!
Не бийте. Не бийте, я передумав. Я передумав ще раз. <laughs> Боже, капець. Не потрапив, не по кому. Failed. Як failed? Failed пишуть. Ну, дякую. Типу, я не встиг, чи що?
Evil lurks nearby.
Оце... Блін, довго бігав. Ну ти скажи. Ну, буває.
Так, а ну давайте злітаємо, може, на базу. Може, ми щось купити можемо. Може, так прокачується тут.
The road to liberating Reverie is long and paved with terrors.
Ну, що ми маємо? Апгрейди, о. 4 times. О, проапгрейдився. Ще б, якщо б десь писали, скільки в мене є цих кристалів. А, о, пишуть, 18 залишилось. Здоров'я 10, атака броня по нулям. І далі ми можемо. Да, ще треба бігати за оце прокачуватись. Ну, добре, це ми вивчили. Йдемо далі.
Many thanks, my dark-feathered friends.
А, бачите, воно самонаводка йде. Я думаю, що, можливо, тут є така тактика, що ти просто всіх затикуєш базовою обілкою. Ну, як в diablo, одну обілку робиш. Робиш сильною і її всіх перемагаєш. Ну тоді, якщо на ці ленси щось дадуть,
You are right to cower in fear, fiends.
можна їх ще посилити.
There are still foes to be dealt with here.
Level up. Добре.
Befits a queen.
Ля, не дають ні епіки, ні легендарки. Hailstorm.
My power knows no bounds.
Да, ці штуки там називаються Power і Defense Power, вся фігня. Так, добре. Оглядова вежа. Power, здається, це є. Чи оце? А, оце Power. Прикольно. Берем.
Silence abounds.
А грошенята вже 38.
Calm before the tempest.
Тут он і хілка є, якщо що, я так розумію.
Ля, що робиться? Отак. Так, ти там вибухай потихеньку. Да довбає їх прикольно. Прикольно. Так, як мені в це оченятко потрапити? Що це таке? Ага, потрапили. Все, так, що ми бачимо? Сундук, прицел. До сундука можна сходити. Чи ми там вже були? Посередині щось робиться. Ні, наче не були, раз темне. Раз темне ж це нерозвіданий.
I shall claim what is mine once again.
Ну, пішли, розвідаємо. Прискорюємось. Да, тут ми не були.
Not all of them have been defeated yet.
Ого! Скільки вас? Тим іншим якось давали і епіки, і ще щось. Щось це обділили. Такі базові прокачки. Діментори. Оу, щось велике. Ну цей такий він поки замахнеться, ось з нього ще павук вилазить. І не один. Ля зараза отруїв мене. Капець, паук небезпечніший за самого моба.
Silence abounds. It is the calm before the tempest.
І темно, нічого не бачу. Тут ще такі деревини. Оце ми їх ауєшимо. <laughs> Так. Де той сундук? Нічого не бачу, сижу. О. О! Thunderstone плюс один charges. Так, хто такий Thunderstone? Power deals 20% damage. От ще б я знав, що таке Thunderstone. King of Club. Я оце візьму. Ну, тип, 20 damage це 20 damage.
That belongs to me.
Не знаю, що таке Thunderstone.
A queen cannot show weakness.
Прикольно. Я не дістав до нього.
Look on me and despair!
Ти заля! Грьобаний пуч! Ти що, таки мене добив, падлюка.
Evil lurks nearby.
Таки мене додушив. Ти скажи, що робиться. Так, прокидається Nightmare.
Are we done? I have other matters to attend to.
Окей, це що таке? Це для красоти? Що там у нас? Що там у нас цікавого? Це ці деревані. Ви? Не дістав.
As quiet as a snowy night.
Що таке? Лікувалка? Лікувалка, то нам не треба. Ми і самі лікуємося непогано. Так, бачу сундук. О. Ого! Лікувалка скоро буде, треба, я так розумію.
Ви. Ну, навчився трошки. Наче краще, ніж на початку, правда, вже одне пір'ячко залишилось. Дайте щось гарне. Unicorn Horn. Угу. Power Gains плюс 1 Charges. Тобто два рази можна лупцювати?
A queen takes what is hers.
О, хо-хо-хо, тепер я зрозумів. Все, зарядилось, і ми тепер можемо два пауера бахати.
You are right to cower in fear, fiends.
Ну, це інша справа, я вам скажу.
There are still foes to be dealt with here.
Да, і заряджається заряд. Опа. А це оці зарази, що затикують. Апгрейд. Ні, це фігня.
A powerful choice for a powerful woman.
Берем щось зрозуміле. Ну да, два ніхто не переживає, бо оці додаткові damage з неба теж падає в два і виходить імба. Так, 80. Ми можемо полетіти прокачатись на базу. Там за 70 щось продавали.
The road to liberating Reverie is long, paved with terrors.
Так, є апгрейди за 50. Крутий апгрейд дефенса. 4. Ого. Vitality, DMG, Crit, Armor. Давай оце візьмем, а потім, може, armor. Тобто тепер, що я взяв? Наша Power, яка на праву кнопку миші 4 хвилі з неба скидає. Непогано.
You shall be rewarded, my loyal subjects.
Це б теж можна було б докачати, там гарно зростає damage. Ну, але не знаю, не хочу розкидатись по всім абілкам одночасно. Так, більш-менш живемо. О, грошенята. Грошенята. Він там ще й damage покращений. Ай, треба ближче ну, страшно ближче підходити, <laughs> знаєте. То у нас 40, а не так, скільки грошей, 55. Можна ще щось за 50 прокачати.
You are right to cower in fear, thief.
О! Може і за 75 прокачаю. Якась тривожна музика. Блін. Де я схитрився? А! Поняв, де я схитрився. А, все. Ви бачите, виходить час і тебе кидають на боса. Не встиг апгрейд взяти. Ну, отак. Готовий, не готовий.
'Tis no more than a scratch.
Так, пір'ячко. Що, спробуємо задовбати тентаклі? А заряду нема. Ні, <laughs> ваншотом просто ледве одну тентаклю. Майже добив. Ну, цей run крутий. Цей run крутий. Бо 30 тисяч демеджа, отримали всього 900, 4 пір'ячка і протримались майже півгодинки. От такої я вам скажу. От такі справи. Так, ну це буде коротеньке відео. От. Гра прикольна, але контенту поки дуже мало. Чекаємо, коли додадуть різні карти, різні моби, ще допілять інтерфейс і так далі. І може заглянемо в неї ще. От. А так вам показав. Якщо вам дуже подобається, можете собі купити, але, як ви бачите, Поки дуже-дуже-дуже-дуже це прям ранній доступ. От, але ідея цікава. Цікава. Не знаю, може зберусь ще раз до кінця пройти, щоб боса гепнути, але це складно і треба ще й багато задротити, щоб пощастило з апгрейдами. Так, а вам за перегляд дякую. Не забувайте підтримувати канал лайками, підписками, коментарями. А хто хоче оформити підписку і підтримувати грошенятами, завжди під кожним відео є посилання на Buy Me Coffee, це нормальний аналог Патреону. Будьте капібарами, побачимось.